Уже більше року компанія I D S Ukraine, найбільший виробник бутильованої питної води Моршинська, зазнає тиску із боку Національного агентства із питань розшуку та управління активами, суддів та інших державних інституцій. Формальним приводом для цього стала присутність серед акціонерів підсанкційних осіб, що призвело до арешту ста відсотків корпоративних прав компанії. Але в Моршинській заявляють, такий підхід незаконний, адже понад п'ятдесят відсотків акцій компанії належать акціонерам із Великої Британії, Грузії та України, до яких не застосовували жодних санкцій, проте позбавили їхніх законних прав.
Суд замість арешту належних їм, належної їм частки в розмірі сорок дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка застосував неправомірний арешт до всіх ста відсотків корпоративних прав групи компанії I D S Україна, посилаючись на наявність структури власності частки підсанкційних осіб. I D S Україна є більше п'ятдесяти відсотків непідсанкційних акціонерів, серед яких громадяни Великобританії, уряд Грузії, той же батько-засновник Моршинської Всеволод Білас. Що робити з ними? Право приватної власності недоторкане.
Але, за словами юристів компанії, на цьому правопорушення не завершились. Після арешту активів їхнім управителем АРМА обрала прямого конкурента Моршинської і вже зараз без проведення незалежної оцінки і дозволу на концентрацію планує передати управління саме їм. У компанії називають це рейдерством з метою знищення бізнесу конкурента, який успішно працює на ринку України уже понад двадцять п'ять років.
У сукупності всі ці зловживання з боку АРМИ та інші порушення дійсно становлять загрозу рейдерського захоплення активів I D S Україна та одночасно загрожують інтересам держави. Зараз рейдери намагаються, по суті, перехопити у держави ласий актив, залишити бюджет без очікуваних надходжень від продажу частки підсанкційних осіб.
В I D S Ukraine наполягають, що оскільки конкурс на вибір управителя був проведений з численними порушеннями, його результати потрібно скасувати. Натомість у компанії пропонують державі відкритий діалог для пошуку найкращого рішення. Зокрема, менеджмент компанії I D S Ukraine готовий прийняти в управління активи російських акціонерів, поки питання щодо конфіскації їхньої частки не буде державою вирішено у юридично бездоганний спосіб.
Підсанкційні особи не мають впливу на діяльність I D S Україна з початку війни. Бізнесом управляє Українська рада директорів, яка складається з українських топ-менеджерів, патріотів своєї країни. Очолює її Всеволод Білас, відома людина, яка задовго до появи на обрії Альфа-Груп заснувала з нуля виробництво Моршинської.
Доброчесні власники компанії запевняють, що у змозі забезпечити повну керованість Моршинської. До того ж, компанія успішно працює за міжнародними стандартами корпоративного управління, тому не потребує будь-якого операційного втручання. Лише за минулий рік I D S Ukraine перерахувала до бюджету країни майже сімсот мільйонів гривень. Вона надає роботу трьом тисячам осіб і відіграє значну роль як основний роботодавець в таких містах, як Миргород і Моршин.